Чи повторила б я, знаючи все, що буде потім? Ну, чи вийшла б я на Майдан, знаючи, що з цього почнеться війна? Складне запитання насправді. Мене звати Ліза. Нині я бойовий медик у складі ТРО. Майдан, в першу чергу, був про цінності, цінності, які максимально нас дистанціюють від русского міра, так званого. Це було не тільки про Європу, це було про якусь таку ціннісну складову, яку для нас втілювала Європа. Я пам'ятаю просто в Харкові 2010 рік, коли прийшов Янукович до влади, такі дебелі на весь будинок портрети Януковича, от як в Північній Кореї. Я їду так, дивлюсь на це все <laughs> і думаю, де я? Що взагалі відбувається? Ще підсвічені вночі. Ну, як реклама така, а то там, мабуть, хтось, хто тоді там був Кернес, чи хто хотів догодити новому президенту і повісив оці величезні штуки. Я їду реально як в якомусь фільмі про тоталітарну країну і думаю, що буде далі, що буде далі відбуватися. І ці Януковичі на мене дивляться. В такій країні справді жити не хотілося б. І тоді так здавалося, що треба це все розворушити, показувати, діяти яскраво, щоб про проблему повзучої русифікації, ну, говорили, навіть якщо для цього доводиться вдаватись такі екстравагантні, <laughs> до таких екстравагантних способів.
Проходьте на вихід сюди, будь ласка. Забирайте, забирайте.
Свободу Україні!
Я пам'ятаю добре і ранок 1 грудня, коли здавалося, що от уже все втрачено. Ми тоді порівнювали ці події з Білоруссю і думали, що ми прокинемось в якійсь страшній країні. А потім я побачила це море з людей, які вийшли от суто за покликом серця. Ну, їх ніхто силоміць не витягав в той ранок з дому. Ці машини, які там сигналили по всьому Києву, це була така стихійна акція непокори. Я думаю, що ці події набагато більші за мою особистість. І від того, пішла б я туди чи не пішла б, вони б все одно сталися. Це те, що Назріває в історичному контексті і врешті-решт вихлюпується в діях людей, яким, ну, щось в цьому світі не байдуже. Чи повторила б я, знаючи все, що буде потім, ну, чи вийшла б я на Майдан, знаючи, що з цього почнеться війна? Складне запитання насправді, тому що, можливо, б я і вийшла. Але чи агітувала б я так активно виходити інших людей, як я тоді там з кожного цього кричала, що виходьте всі на Майдан, там не можна жити в такій країні, треба все змінювати. Цього я не знаю, тому що, агітуючи людей йти за собою, ти береш відповідальність ще й за них. А якщо ця людина потім загине, то виходить, що це якась спільна відповідальність, але все одно кожен приймає рішення для себе. З одного боку, вийшло би, з другого, можливо, пробила б це якось інакше. Більше б залучалася до якихось організованих структур. Ми тоді були такими самітниками. Ми були студентами, так, але ми більше, ну, ні в які сотні там не входили. Нам було так чуже комусь підпорядковуватися, слухати чиїсь накази. Зараз доводиться слухати і виконувати накази, які іноді здаються такими, що на голову не вдінеш, але в загальній системі, мабуть, в цьому є сенс. Просто всієї картинки з моєї точки спостереження не видно. Події повномасштабного вторгнення, великої фази цієї тривалої війни, вони якось відвели спогади на другий план. Раніше я частіше згадувала Майдан, тепер менше. Але відчувається, що 10 років – це такий якийсь вже серйозний рубіж. Ну і поки я була цивільною, я слідкувала за справами Майдану. Відчувається, що люди, які тоді пішли захищати свої цінності, продовжили свій шлях. Хтось воював всі 10 років, хтось намагався трохи пожити цивільним життям, але багато хто повернувся, коли почалось повномасштабне вторгнення. Якусь частину шляху ми справді подолали, а якісь речі залишилися для нас нездійсненими. Наприклад, та ж реформа поліції, вона от як десь забуксувала на якомусь етапі.
Якісь боротьба з корупцією, так, у нас там з'явилася можливість відстежувати певні речі, про що в країнах на кшталт Росії годі й мріяти. Ми можемо подивитись там, скільки там, в кого, чого, подивитись, як ці кошти рухалися, що там взагалі відбувається. Ми можемо подекуди навіть за активної залученості громадянського суспільства здобувати перемоги над корупцією, над свавіллям. Ну, той же кейс Каті Гандзюк показує, що боротьба не марна, що щось ми можемо в межах цієї системи вже добиватися. Але сама можливість вбивства громадських активістів після Майдану говорить про те, що шлях пройдено не до кінця і, можливо, хотілося б більшої залученості людей до цих процесів, до процесів контролю, що неможливо, коли йде активна фаза повномасштабної війни. Тобто всюди нам якось Росія наступає на горло нашій пісні. Ми після Майдану, в принципі, не завершили процеси вдосконалення нашої системи. Але частину шляху ми пройшли. У нас по тому ж Майдану з одного боку судять колишніх міліціонерів, таке неможливо уявити в Росії чи в Білорусі. А з другого боку, якось так судять, що засідання весь час переносяться зусиллями. Ми не завершили ці всі процеси, бо почалась війна у 2014 році. Ми знову будемо відставати і економічно, і в якихось процесах формування громадянського суспільства, тому що наше громадянське суспільство безпосередньо вбивають на полі бою, а інша його частина заробляє собі проблеми зі здоров'ям цим безперебійним 24/7 волонтерством і не може відволікатися на якісь інші справи. Нас просто не вистачає на всі дірки, які треба заткнути. Взагалі студентам, що б я сказала, не бійтеся бути собою, проявляти себе, бо чим кращим кожен з нас буде в своїй сфері, тим яскравішою, більш сучасною, класною буде Україна. Ну, вчитися, проявляти себе, бути частиною і України, і великого світу.
І бути щасливими якомога, ну, як це можливо в стані країни, яка воює, і в країні, яка буде відновлюватися після війни, після нашої перемоги, в яку я все-таки вірю, попри все, що відбувається і відбуватиметься.